Пісня, що відлунює в душі. Таке життєве кредо має лауреатка премії 2006 року, яка також присутня сьогодні на ювілейному врученні премії.
Людмила має досвід виступів на телебаченні, у її репертуарі пісні українських та російських авторів, а також має власні твори.
Зустрічайте, для вас співає Людмила Саливінська.
Материнка цвіте у чарівному літі, я той цвіт незабутній у серці несу, з ним душі моїй легше в тривожному світі. Материнка втішає і біль, і сльозу. Мов життя нас покличуть роздоли й дороги, і щасливі роки зустрічатиму знов. Забери з мого серця щоденні тривоги, щоб у ньому цвіла наша перша любов, щоб у ньому цвіла перша любов. Материнка цвіте у зеленому лузі, кожна квітка для мене, як рідне дитя, щоб душа не марніла в непрошеній тузі, їй дає материнка наснаги й життя. Мов життя нас покличуть роздоли й дороги, і щасливі роки зустрічатиму знов. Забери з мого серця щоденні тривоги, щоб у ньому цвіла наша перша любов, щоб у ньому цвіла перша любов.
Не чую вас! Музика Леоніда Івановича Попіглавського.
Материнка цвіте в материнському житті, я в задумі своїй поруч з нею стою, то навчає вона на землі своїй жити і навчає любити всю землю свою. Мов життя нас покличуть роздоли й дороги, і щасливі роки зустрічатиму знов. Забери з мого серця щоденні тривоги, щоб у ньому цвіла наша перша любов, щоб у ньому цвіла перша любов. Мов життя нас покличуть роздоли й дороги, і щасливі роки зустрічатиму знов. Забери з мого серця щоденні тривоги, щоб у ньому цвіла Перша любов, щоб у ньому цвіла перша любов. Дякую.